Є отакі наборчики у них. Фірмова і Herabuna Преміум. Вони, в принципі, особливо там нічим не відрізняються. Тобто вони різної довжини, ось бачите, Herabuna п'ять і чотири довжина вудка. Є шість і три, але вони взагалі йдуть там від трьох метрів. Преміум йдуть, бачите, в, в такій коробочці. Там інший груз, типу хамелеончик стоїть. Ось так воно повністю зібране. Зараз я вам покажу. Голочку виймаєте, і ось у вас пішов грузочок, бачите. Тут у вас стоїть вертлюг, все на кембричках, все поправляєте. Ось у вас є для виміру глибини. Ви собі перевісили, там підтягнули. І ось такий тут конусний для поплавка. Ви собі змочили його, оцей кінчик, і сюди ось вставляєте. Тобто вам не треба поплавок там на утки, щоб він у вас був. Він тут дуже міцно тримається, просто треба трохи змочити, і коли заштовхуєте, обережно, щоб не зламати оцю ножку. Не сильно там. Все, бачите? І ось воно так уже у вас все є. Потім закінчили рибалить, виняли його просто звідти. Положили в тубус і поїхали додому. І все у вас безпечно, він. Так, яким чином, е, яке тут грузило? Бачите, тут хамелеон. Груз зроблений дуже класно тим, що а груз ось листовий, він накручений. Бачите? І тут стоїть лінійка. І от у нас тут три грами, два грами. Ви дивитесь по своєму поплавку. Є лінієчка, тут ви ножнички взяли, відрізали скільки вам треба. Назад закрутили. Просто скручуєте його назад, те, що у вас залишилось. Закидуєте поплавочок і дивитесь, вимірюєте, як він себе веде. Ну, дуже прикольне рішення, тобто все продумано, сюди вцепили потім гачки і все. Бачите, от на такому мотовилі воно. Можете і на вудки, як я собі зробив ось. Ну, це в мене звичайні вудки. Бачите, я сюди прив'язав звичайні. Я собі як куплю Herabuna, то в принципі буду вже возити, просто тут знімати. Собі потім назад закрили і все. Поклали в коробочку. Ж кажу, є любої довжини. Від трьох метрів, там, здається, і більше.